Друзі, привіт! Не знаю, як у вас, але у мене цього року точно жодних олів'є. Натомість пропоную приготувати набагато цікавіший, оригінальніший та смачніший салат з горошком.
Отже, язик відварюємо у підсоленій воді із лавровим листком та перцем горошком. У мене це свинячий язик, але можна також брати і телячий.
Відварений язик очищаємо від плівки і від залоз і нарізаємо соломкою. Далі нарізаємо цибулю півкільцями. У мене фіолетова цибуля, але можна брати і звичайну. Цибулю бажано нарізати тоненько. Перекладаємо цибулю у миску, далі нам потрібно її замаринувати. Додаємо до цибулі сіль, оцет, заливаємо кип'ятком і накриваємо кришкою. І так залишаємо, щоб вода охолонула. Коли вода охолонула, зливаємо її і додаємо до цибулі трохи перцю. Далі приготуємо домашні сухарики. Для цього я беру звичайний житній хліб, нарізаю його на невеличкі шматочки і обсмажую на сухій пательні. Звичайно, можна купити одразу готові сухарики, але я все ж таки не рекомендую цього робити, тому що там є багато непотрібних додатків. Крім того, сухарики можна зробити із білого хліба також. Просто нарізали і обсмажуємо до золотистого кольору, щоб вони стали сухими. Всі інгредієнти для салату будемо викладати на велику тарілку. Першим викладаю консервований горошок. У мене він від «Щедра Нива», це український виробник, дійсно хорошої якості, рекомендую його і вам. Як бачите, сам горошок цілий, неушкоджений, при цьому він м'якенький. Такий горошок можна придбати в мережі магазинів «Епіцентр» або ж на розетка крапка ю а. Далі викладаю язик. У цьому салаті язик можна замінити відвареною телятиною. Всі складники викладаємо ось так кубками, залишаючи місце по центру і з краю, щоб можна було легко перемішати салат. Далі маринована цибуля. Тепер викладаю відварені печериці, важливо їх довго не варити, буквально десять хвилин після закипання. І також викладаємо сухарики. До речі, однієї півлітрової банки горошку вистачає на дві порції салату. По центру тарілки будемо викладати майонез. Я буду робити домашній майонез, але можна також використовувати і магазинний. У чашу блендера кладу одне яйце. Додаю сюди пів чайної ложки солі, одну чайну ложку гірчиці і трішки меленого перцю, приблизно пів чайної ложки, а також оцет або лимонний сік. Тепер наливаємо сюди двісті мілілітрів олії і збиваємо це блендером, щоб маса стала густою. Важливо не підіймати блендер, доки маса не почне густішати. Кілька секунд і густий майонез готовий.